Слава Богу, так розписані долі, і так склалось життя. Ми ідемо роздолям і лютує війна, чуєм вибухи й стогін, бачимо сльози і кров, чи збагнули ми в цьому Господню любов. Купол неба над нами розсікають ракети, безпорадно волаємо: Господи, де ти, а Бог? Поряд, І в любові рукою своєю не дає їм упасти над твоєю межею. Він окреслив границі, не підкрали Щоб зло, ані вдень, ні вночі до намету твого, в час війни проживаєш під захистом неба, чи збагнув, як за це бути вдячному треба. Колосився твій лан, дозрівав урожай, це все милість творця, друже мій. Пам'ятай, він для тебе подбав і про воду, й про хліб, а ти міг бути поміж нещасних осіб, які десь у підвалах, у воєнну годину, довгі тижні чекали рятівнуту хлібину, десь краплину води, наче скарб берегли за криницю з водою. Чи дякував ти? Не поранений ти. Ноги, руки працюють, чи за це небеса, вдячність з уст твоїх чують? Ти міг бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачають життя і здоров'я, і роботу, де за долю секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а вище живі, де за мить сиротіють щасливі родини, коли тіло героя в дім несуть побратими. Ти не взутий в сандалі вдови, сироти, йдеш у своїх добротних, чи дякував ти, хтось від тої, ходьби вже на термозолі, солі, комусь сльози, солоні біжать по щоці? Ти сьогодні в затишному Божому домі утішаєшся в вічному Господу слові, чи подякував ти за спасіння душі? За той подвиг Ісуса за нас на хресті. Він спасіння тобі дарував просто так, чи цінуєш ти Ним, чи живеш або як, а життя це крихке, наче із кришталю, чи спішиш нести вдячність за вічність в раю. Чи цінуєш ти тим, як Бог Духом Святим потішає тебе, як біда, наче дим? Ти міг бути між тими, хто в хвилини відчаю десь у прірву летить під навалою жалю. Якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я, хтось з любов'ю твоє вимовляє ім'я, не вважай дріб'язковістю ти оце все, хтось весь вік самотою на землі цій живе. Якщо маєш сьогодні із ким помолитись, і печалю, і радістю з ним поділитись, не міркуй легковажно, як мені повезло. Небо вірного друга в життя подало, бережіть своїх друзів, у будь-яку мить це бажальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває ще ліпший від брата. Дякую Богу, якщо таких друзів не втратив. Дякуй Богу за все і з дрібничок життя наповняється наше тут кожного дня. Хтось краплини не має тих милостей неба, як і щедро відміряні Богом для тебе і так склалось життя, так розписані долі, що живем в час війни із Господньої волі, крик і стогін щодня піднімається в небо або хоче почути подяку від тебе і від мене в зимовій оцій метушні, де сигнали тривоги, свист ракет уночі. А над нами Господь простягнув свій покров чи збагнув час війни. Ти Господня, любов, слава Богу.